Всім привіт! Давно не появлявся я вже на каналі. Насправді було багато змін, і мені насправді просто не хотілося нічого писати. Бо я таки думав, яку я цінність можу давати, якщо, ну, я над собою ще працюю постійно. Але тим не менш треба постійно працювати над тим, щоб давати якраз хороший контент, тобто давати хорошу інформацію на тому рівні, на якому є я зараз. Я тепер розумію, що я багато чого знімав, тепер вже в мене думки помінялись. Я росту, і це класно, що я не боюсь говорити, що я колись помилявся. Це нормально, навіть якщо я там пару хвилин сказав щось, але я усвідомив, що це неправильно, ліпше це визнати цю штуку. Ліпше визнати, що ти помилився. Якраз хочу поговорити сьогодні про відповідальність і як ця відповідальність впливає на все життя. Я зрозумів, що я часто перекладаю своє життя на чиїсь руки <laughs> батьків, що батьки поможуть, відповідальність, та? Перекладав відповідальність на те, що, наприклад, вищим силам, що там клієнти прийдуть якось. Що кому я ще, що думаю, клієнти будуть рекомендувати, отаке я думав, типу, відповідальність на клієнтів перекладав, відповідальність на те, що хтось тебе зробить щасливим, веселішим. Ну, це якщо брати в кожну сферу, то я таки усвідомлюю, що, блін, а таки все в моїх руках, все я можу змінити, і важливо не передавати, як мені той образ подобався, як один велика людина сказала, що ніби кожного у нас є такий ошийник, і ми хочемо відповідальність дати, щоб хтось за нас зробив вибір, щоб нам не треба було думати. Бо думати насправді це найскладніший процес, і він найбільше забирає енергії. Розум з нашого тіла там десь, наскільки пам'ятаю, це 40%. Ну, можу помилятись, можливо, ви мене поправите. От, але таки, наскільки це важливо відповідати за все, що є в твоєму житті, і очікувати тільки від себе результати, від себе зміни, від себе того, що ти хочеш в цьому житті мати. І бажано мати цю хорошу картинку того, де ти хочеш прийти. Тобто я дуже радий, що я за цей рік я провів такий аналіз, що я зробив, що я хотів і що я зробив. І навіть над чим я зараз працюю, оця картинка, шліфування всього, що я хочу, навіть, ну, це брати здоров'я, стосунки, там, фінанси. Просто малюю ідеальну картинку того, що я хочу, і іду до цього, і питаю, що для цього потрібно. Ну, останнє з того, на що я звертаю увагу, наприклад, мене прес. Мені, наприклад, хочеться, щоб він краще виділявся. Він хоча є, видно, якщо його напружу, але мені хочеться, щоб він був більш рельєфний. І все. І я собі думаю, якою я мушу бути людиною, щоб був цей рельєф класний. От, і кожним днем додав там 2-3 вправи, щоб щоб краще виділявся мій прес. Якщо брати фінанси, то теж я зрозумів, треба вкладати в рекламу. Блін, ну це то, що я відповіді на себе складаю, що типу мене стримує, щоб я мав той результат, який я хочу. Просто реклама і один-два пости, це типу, ну, в моєму, то, що я для себе бачу на даний момент. Можливо, потім прийдуть якісь інші думки, що мене краще прокачає. Але поки що це найкраще, що я можу зробити, що мені здається, що це треба зробити. Навіть якщо це є неправильно, я відчуваю, що це треба. І оця відповідальність, яку я беру, що за свої результати, за свої навіть поразки, блін, якийсь такий відчувається контроль свого життя, і що ти його, ну, насправді, ну, щось відчуваєш себе співтворцем, та, цього життя. І це таке доволі приємне відчуття. Хоч про творіння можна ще говорити, можливо, в наступному відео. Всім дякую, хто дивився. Напишіть, будь ласка, де ви не берете відповідальність і ідеальне бачення того, коли ви берете відповідальність в свої руки. Тобто у вас є сфера, вона хромає, і навпаки написати, коли ви взяли відповідальність, і зробити то, якою би ви хотіли ту сферу. Все, до нового відео.